Задивляюсь, у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду мамогорда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко мене не згадують за тебе дні занадто куці і малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний рюк Як же я без друзів обійдуся без лобів їх, без очей і рук? Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.